Вітаю, друзі! Сьогодні я з вами вирішила поділитися своїми спостереженнями. В мене насправді не дуже багато хейту з приводу мови. Я у звичайному житті розмовляю російською мовою. На це є багато причин, чому так. Але мені дуже завжди подобалась українська, в моїй родині розмовляли російською. Я вважаю, тут багато таких людей, і я вдячна кожному, хто мене не хейтить. Але поодинокі ситуації бувають, і я розумію людей, але не хочу реагувати на це, але мене це чіпляє, тому що в мене в цілому з мовою проблеми. Я не знаю ні англійську, ні німецьку. Я, скоріш за все, розумію інтуїтивно людей, і крім російської і української мови, я не знаю ніякі мови. Я вирішила з вами цим поділитися, бо для мене це важливо. Я про це думаю, я хочу про це сказати. Я буду тут ділитися україномовним контентом, я буду тренуватися, записувати коротенькі відео навчання української, але я хочу, щоб моя аудиторія розуміла, що не тільки зі сторони агресора є люди, які розмовляють російською. Це і Грузія, звідки мій тато родом, це і Вірменія, і Азербайджан. І таких стран насправді дуже багато. І в мене дуже багато звідти аудиторії, не тільки Україна. Звичайно, в мене є і Бразилія, і Індія, і я не маю змоги розмовляти всіма мовами. Тому шукаю варіанти, типу там субтитри англійською чи німецькою. От, а вас хочу попросити поставитися до мене з розумінням, і я хочу нести аерографію світу з любов'ю, я хочу нести аерографію, для кого вона важлива. Я одна з небагатьох жінок на всій планеті, як виявилось, які так люблять аерографію, живуть нею. А дуже багато чоловіків, які займаються аерографією, а жінок дуже мало. Тому для мене це важливо. Важливо більшій кількості людей донести те, що в мене всередині, так? Не тільки полум'я та череп, а любов у вигляді таких мімішних малюнків, які ви знаєте, які про мене. І мережево, звичайно. Тому буду дуже вам вдячна за підтримку. Сподіваюсь, вас не роздратує моє відео. Ну, а як роздратує, то це вже таке. <laughs> Я дуже щира а, у своїх намірах завжди. І незважаючи на складнощі, які в нас наразі тут у Німеччині, і з житлом, і так багато всього, аерографія – це те, що мені допомагає подолати складнощі, і я хочу цим з вами ділитися. Вибачте, що я багато розмовляю. Люблю вас. Дякую, що ви в мене є.